Вітаю, друзі, а також усі інші. Вона сьогодні вісімнадцяте жовтня, і це дев'ятсот шістдесят восьма доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як і завжди, зранку на oboz ua ми розпочинаємо огляд мапи бойових дій. І, як завжди, сьогодні в першу чергу ми приділяємо увагу Покровсько-Кураховському напрямку. Особливо у о, зв'язку з тим, що російські окупаційні війська зараз підсилюють о, наступ саме на Кураховському напрямку. І основна їх мета – це утворення відповідної, відповідного флангу між Курахова, Максиміліановкою та Катеринівкою. Зараз російські окупаційні війська відновили більш інтенсивні наступальні дії в районі Катеринівки, і найближчим часом розпочнуться вже самі штурмові дії в цьому селі. Російські окупаційні війська ставлять за мету якомога швидше безпосередньо сформувати не тільки можливості та умови для лобових ударів, наступальних ударів по Курахове, а також і по о, умовам охоплення цього населеного пункту з півдня. Тобто, щоб було дві, два напрямки наступу, як з півдня, так і зі сходу. А в принципі, станом на зараз в районі Катеринівки з Константинівки, Константинівки російські окупаційні війська підійшли фактично до межі самого населеного пункту. А бойові дії найближчим часом розпочнуться на околицях, і росіяни будуть намагатися прорватися до, як завжди це вони намагаються зробити, до фактично центру самого населеного пункту. Напрямками для ударів для російських окупантів будуть в першу чергу це вулиця Центральна. Ця вулиця, як завжди, назва є для них як, ну, скажімо так, фетіш. Але не тільки це по вулиці Центральній вони будуть намагатися, оскільки вона є продовженням саме логістичної артерії, траси, вони будуть за неї чіплятися. На півдні від Катеринівки російські окупанти зайняли декілька лісопосадок, і а, саме зараз вони будуть намагатися а, прорватися через вулицю, бувшу вулицю Зої Космодем'янської, а, і по вулиці Шевченка вийти в центр самого населеного пункту. І саме Катеринівка, від, Катеринівка відкриває російським окупантам можливість просування не тільки в напрямок Єлізаветівці, а й на Антонівку. Тобто, якщо ми говоримо про а, форсування більш комфортне а, сухих ялів, а, це природня перешкода для російських окупантів, то саме в а, Катеринівці є ось а, а, ця можливість форсування і налагодження логістики з Катеринівки на Антонівку, тобто з півдня на північ Сухих Ялів, охоплюючи одночасно фактично з Константинівки, охоплюючи ось по Сухим Ялим і Ялам і південне, і е, північне узбережжя. Тому для росіян тут, в принципі, логічно, що є пріоритетною мета якомога скорішого захоплення цього населеного пункту. Отже, це відкриває і в подальшому формування південного флангу, більш комфортне формування південного флангу по напрямку на Курахове. Але, окрім Курахова, яке зараз стало пріоритетом номер один для російських окупантів на Покровсько-Кураховському напрямку, не менші проблеми виникають і в районі Селидове. Справа у тому, що в районі Селидове російські окупанти розпочали штурм а, самого а, населеного пункту, самого міста з використанням а, великої кількості механізованої компоненти. Все частіше ми зараз можемо з вами спостерігати а, механізовану компоненту саме на цій ділянці, яку використовують росіяни зі сходу, а також з півдня. Тобто південний напрямок та східний напрямок, а, вони спрямовані саме на Селидово. Десь приблизно місяць тому я робив відео, на якому ретельно е, пояснював, як можуть відбуватися штурми російських окупантів і як вони будуть рухатися за умов рельєфно-ландшафтних особливостей Селидове. Ну, наприклад, того, що саме по собі е, населений пункт розділений на дві частини річкою Солона, і е, безпосередньо росіяни, які намагалися штурмувати довгий час е, Селидово з сходу, вони мали проблему, тобто з локації Михайлівки, вони мали проблему в районі залізниці, вони мали проблему а, в районі шахти Коротченка та і терикону самої шахти Коротченка висотою сорок метрів, і це все не давало їм можливості прорватися в населений пункт. Але використання механізованої компоненти говорить багато про що. В першу чергу про те, що росіяни намагаються таким чином прискорити події і підвищити тиск на Селидово тоді, коли для них відкрилися вже фактично три напрямки для е, штурму е, цього села. Е, я думаю, що о, так чи інакше, але російські окупанти найближчим часом зможуть закріпитися на околицях. Це жодних претензій до взагалі мужності наших військових. Ні, тут треба логічно просто дивитися на ситуацію. Справа у тому, що а, саме по цим локаціям зараз розпочинаються не найкращі, назвемо це так, погодні умови, які значно будуть обмежувати наші оборонні можливості, які, про які я також неодноразово а, нагадував, що вони зав'язані переважно на еф пі ві-дронах.
Будемо мати надію, що Селидово зможе протриматись якомога довше. Я не встановлю зараз ніяких строків. Я знаю, що строки є у російських окупантів, але Селидово протримується якомога довше, щоб знищити якомога більше російського ресурсу, тому що витрачають вони його забагато. В районі торецької агломерації ситуація також погіршилась, оскільки російські окупаційні війська все ж таки змогли вийти на північну частину самого населеного пункту Нью-Йорк, який є таким собі південним, південною локацією від, під Торецьком. І зараз російські окупаційні війська розширюють зону контролю, саме використовуючи цю ділянку. Що ж до самого Торецька, то росіяни продовжують інтенсивні бойові дії в районі вулиці Дружби по о, перехрестю Центральної та Маяковського, а також Руднічної вулиці і, і Торгової вулиці. Бойові дії саме в цій локації продовжуються досить інтенсивні. А також, згідно з тією інформацією, яка є в наявності, російські окупанти змогли таки встановити контроль над дитячим садочком а, а, «Веселка». Ну, це класика для них. Але, знову ж таки, саме ця локація, про яку ми з вами говоримо, вона є для російських окупантів проблематичною. В чому проблематика? Проблематика полягає у тому, що в той час, як вони проводять бойові дії в а, міських умовах, а, тобто це а, забудівля, цивільна забудівля, в тому числі і середньо- та багатоповерхова, а при цьому вони впираються, ну, ця Live U A Map некоректно демонструє, тут усього цього червоного нема, насправді, контролю російських окупантів по цій ділянці нема. А, як я завжди казав, більш коректніша а, в цьому розумінні мапа а, від Deep State, а, але вона не має такої конкретизації по вулицям, по висотам, по ландшафту і так далі. Тобто, як ви бачите, в Deep State російські окупанти ані Забалку не контролюють, ані не вийшли в промислову зону, а тільки наблизились до неї. Бо по цій мапі бачимо, що чомусь Забалка вже повністю під контролем російських окупантів, хоча, ну, знову ж таки, це взагалі не відповідає дійсності. А, як хто тут малює цю мапу, я не знаю, штучний інтелект, мабуть. А, отже, росіяни зараз впираються в промислову зону, їм буде проблематично одночасно вести бойові дії як в житловій забудові, так і в промисловій зоні. Але є нюанс. Згідно з тією інформацією, яка все частіше з'являється, росіяни для розширення та покращення результативності бойових дій в торецькій агломерації Залучають все більше з тієї частини Торецьку, яку вони вже окупували, місцевих, які там залишились, і також мешканців Торецька, які свого часу виїжджали до Донецьку, тобто зі складу так званої гвардії Д Н Р О. Отже, їх будуть використовувати для того, щоб краще орієнтуватися на місцевості. І це ще один приклад того, про що я часто говорив, і тема, про яку, ну, насправді, не дуже часто люблять говорити в ЗМІ. А, пам'ятаєте, та чого пам'ятаєте, навіть зараз можете бачити багато а, репортажів про те, що в містах, які знаходяться в самому пеклі а, боєзіткнень, залишаються цивільні. І вони розповідають різні сльозні історії про те, що це ж моя батьківщина, я не хочу виїжджати з цієї вулиці, з цього будинку, тут усе моє дитинство пройшло і так далі, і таке інше. А потім ми вже бачимо кадри, як ці самі місцеві, а після того, як захоплюють їх улюблене місто, яке до того було знищено вщент, взагалі від нього нічого не залишилось, як вони обіймають а, а, російських окупантів. Отже, давайте все ж таки робити відповідні висновки з цих репортажів, тому що сьогодні а, з нього ми робимо шмарклі, а завтра він демонструє, а, ну, насправді, а, зраду. Це чи це не зрада ще? Так от, людина, яка залишається в такому населеному пункті, яка має а, здоровий вигляд, яка має можливість виїхати, в якої знищено квартиру, в якої знищено будинок, але він залишається жити десь в підвалі, ну, сто відсотків там є якийсь розумовий розлад, а, який пов'язаний з ваткою мозжечка. І ось саме такий висновок треба робити. І, на жаль, на жаль, і наші військові неодноразово вже це підтверджували. Люди, які до останнього залишаються в таких містах, це переважно саме ждуни. Ті, які ждуть. Не треба робити з них героїв. Не треба розповідати, ой, ви знаєте, місто вже бомблять, два роки бомблять, Вугледар, два роки бомблять Вугледар, але там залишаються цивільні, які там живуть. Як там можна жити? Ну от чесно. Якщо тільки у тебе не ватка головного мозку. А, отже, від теми е, по Торецьку переходимо а, вище. Проблематика, яка зараз а, має місце по Лимано-Куп'янській вісі, вона все більше і більше напружує ситуацію. А російські окупаційні війська починають штурмові дії в районі Колесниківки та Кругляківки. Російські окупаційні війська мають можливість саме зараз вже виходу на північну частину Кругляківки та е, південну частину Колісниківки. Е, цей тиск е, буде підсилюватись найближчим часом, тому що у росіян є у цьому е, місці, у цьому питанні можливості саме проведення настільки серйозних е, наступальних штурмових дій з задіянням ще й механізованої компоненти. Тому, на жаль, давайте будемо реалістами, будемо констатувати це як є. Я думаю, що до кінця цього місяця російські окупанти вийдуть на лівий берег річки Оскіл. Отже, якщо вони це зроблять до кінця жовтня, а я чомусь не маю сумнівів, що у них є такі можливості, я вже не, не висловлюю якихось там, не роблю якісь ілюзій з того, що цей апендікс, який від піщаного е, був е, утворений вже е, і утворювався вже не перший місяць, а що вони його переріжуть, наші сили оборони, і буде така можливість. Отже, що буде далі? А далі буде загострення в південному напрямку на Куп'янськ. А, тобто саме на Куп'янськ російські окупаційні війська будуть орієнтуватися одночасно з двох напрямків. Тобто будуть через Синьківку тиснути і будуть, звісно ж, йти з півдня на північ, щоб вийти на Куп'янськ-Вузловий, безпосередньо через нього на Куп'янськ. Ситуація до кінця року для Куп'янська може стати максимально загрозливою. Недаремно там почалась зараз евакуація. Я розумію, що це дуже важко говорити, я розумію, що мені тут сидіти і говорити комусь, що треба евакуюватися, це набагато легше, аніж тим людям, які прожили дійсно все життя, але а, якщо ви цінуєте своє життя, цінуєте життя своїх близьких, а, бажано саме евакуюватися. А життя при росіян вам не буде. А допоки будуть відбуватися бойові дії, там буде знищено все вщент. В принципі, ось така реальність. І е, саме це очікує найближчим часом Куп'янськ, тому що ось цей апендікс, е, зараз по діпстейту коректніше тут воно все продемонстровано. Ось цей апендікс, я не знаю як, я не знаю чому, але я неодноразово це малював. Я, мабуть, нам вже набрид навіть за цим малюнком. Але, але питання залишається питанням відкритим досі, і зараз ми бачимо цю е, негарну ситуацію, яка виникає з, щодо лівого берега по річки Оскіл. А також е, хочу звернути увагу ще на одну ділянку. Е, це, звісно ж, північ Харківщини. Як відомо, Сили оборони України там е, продовжують е, не тільки тримати оборону, а ще й контратакувати. І за рахунок цих контратак ми поступово чуємо більш-менш позитивні новини. Ну, в районі Глибокого, наприклад. Тобто російські окупаційні війська, вони як не мали якогось суттєвого зрушення та змін на півночі Харківщини, так і не мають. Окрім всього іншого, йде мова не тільки про те, що вони не мають успіхів, а навпаки, що вони ще й втрачають території. Ну і, звісно ж, інформація, яка нещодавно з'явилася в ЗМІ, вона стосується такого чудового населеного пункту російського, як Журавлівка. Справа у тому, що там були помічені Сили оборони України, а російські різні ресурси моніторингові розповідають про те, що Журавлівка знаходиться під контролем Сил оборони України. Цілком можливо, що це саме так. Але тут треба зауважити, що Журавлівка – це населений пункт, який знаходиться, знаходиться в сірій зоні. А сіра зона фактично, вона станом на зараз, що по території Російської Федерації, що по території України, вона усюди майже однакова. У тому сенсі, що приблизно три, чотири, п'ять кілометрів вони мають найменшу концентрацію сил та засобів, і цілком можливо там проводити рейдові е, операції. В районі Журавлівки ми бачимо, що саме вона заглиблена десь приблизно на п'ять кілометрів. При цьому вона має охоплення е, з е, лівого флангу е, річкою Харків. І саме ця річка є природньою перешкодою для того, щоб хтось міг зненацька нанести удар з а, лівого флангу. Окрім лівого флангу, також з півночі Журавлівка має охоплення а, відповідними гілками та водоймами. Отже, і тут а, нічого, окрім основної траси, не може призвести до неочікуваного удару по Журавлівці. Сили оборони України в цій локації продемонстрували саме ту тактику, яку вони демонстрували деякий час тому в Курській області, коли використовували саме рельєфно-ландшафтні особливості тієї чи іншої території, і за рахунок цього просувалися без ризиків неочікуваних ударів по флангам. А тому, в принципі, я думаю, що Журавлівка, вона є одним з елементів ось таких дій Сил оборони України, які навряд чи будуть мати якийсь більш масштабний розвиток. Але з іншого боку, ну тобто на Білгород не підемо. А, але а, тут це інший момент. А що знаходиться поряд з Журавлівкою? Що знаходиться неподалік від Журавлівки? Окрім, ну, звісно ж, основної траси, до речі, яка і веде на Білгород.
Ця логістична артерія, вона також багато про що говорить, що вона не знаходиться під, ну, скажімо так, в безпечній зоні, як і населені пункти, які знаходяться а, коло неї. Але найголовніше це те, що неподалік знаходиться населений пункт Стрелеча Харківщини. Тобто російські окупанти, які майже в декількох кілометрах від своєї власної території втрачають населений пункт, але продовжують битися лобом а, в районі села Глибоке. Про що це може говорити? Вистачає їм достатньо ресурсу. Можуть вони повністю охопити, ну, здавалося б, декілька кілометрів. Ну, відправте ви по трасі, по основним шляхам на підсилення своїм підрозділам ще де кілька там, ну, я не знаю, рот, наприклад, для того, щоб відбити Журавлівку, чи батальйон взагалі. Ні, цього не відбулося. Тобто втрата території Росії для російського командування – це, ну, ніщо у порівнянні з захопленням української території. Скажу так, це багато про що говорить. Наприклад, це говорить про те, що ті, хто зараз починають все частіше волати про те, що ну, треба зберегти те, що залишилось, треба домовлятися, давайте скоріше домовлятися. Мирні перемовини, так, непогано, ми можемо щось, якісь знайти, знайти якесь вирішення. Ні, ви, ви не знайдете ніякого рішення. Для е, окупантів важливо захоплювати території, а не віддавати, не зупинятися, а саме просуватися. І саме тому жодні перемовини з російськими окупантами, як би це комусь там не фантазувалось, а в його о, окремому равликовому мозку, а, ні, неможливі. Тому тут тільки перемога і нічого іншого. Перемога над ворогом, повна і ультимативна. Друзі, дякую усім за увагу. Я нагадую, що для підтримки цього відео в україномовному YouTube сегменті ви можете натиснути лайк, ви можете підписатися та натиснути дзвоник, ну а також поставити коментар під цим відео. Крім всього іншого, в коментарях ви можете задавати мені запитання. І на десять найцікавіших запитань я буду відповідати вже наступної суботи. Це традиція. Кожної суботи я відповідаю на найцікавіші запитання від глядачів. На сьогодні, знову ж таки, дякую усім за увагу і, як завжди, слава Україні, слава нації!